четвертого березня. Дивись усією родиною.
Ну що, ходімо.
На ТЕТ новий сезон культового серіалу. У Сидоренків-СидорЕнків у житті все те саме, тільки більше. Більше халеп на рівному місці.
Я просто не вірю, що з нами це відбувається.
Нам терміново треба продати будинок.
Більше пригод на одне місце. І найголовніше, ще більше родичів.
Саня.
І тобі привіт, братику!
Але ж Сидоренків забагато не буває.
Не треба мені тут більш нікого. Ще одна п'явка.
Власне, як і Сидоренків.
Я нічого не бачив, я нічого нікому не скажу!
Ні-ні, дивись та іншим перекажи. Новий сезон улюбленого серіалу на ТЕТ.
СидОренки, сидоренки три.
Все ясно. Гірко молодим!
четвертого березня. На ТЕТ.